П'яте об'явлення Матері Божої Фатімі. Зранку 13 вересня всі дороги, що вели до Фатіми, були переповнені людьми. До полудня близько 30 тисяч прочан очікували на об'явлення. Луція була вражена простотою віри тих, які були здалеку, щоб просити Матір Божу про ласку або щоб поклонитися їй. Після прибуття на місце об'явлення Луція разом з іншими почали відмовляти вервицю. Цього разу багато людей побачило дивні знаки, а дехто навіть саму Марію, крім дітей. Одним з них був навіть отець Кварезма, який пізніше став генеральним вікарієм дієцезії Лейра, і з двома іншими священниками були на тій події, які бачили дивні знаки. З великим подивом побачив ясно і виразно сяючу кулю, згадує отець, яка поволі і маєстатично, переміщаючись у просторі, перенеслася зі сходу на захід. Мої товариші також бачили і мали щастя радіти тій самій неочікуваній прекрасній візії. Раптово сяюча куля зникла. Біля нас стояла мала дівчина, одягнена як Луція, приблизно її віку, і вона радісно кричала: «Я її бачу!» Далі ясність сонця зменшилась, атмосфера стала золотисто-жовтою. Дехто говорив, що навіть бачив зорі на небі. Луціо: чого пані від мене бажає? Марія відповіла: продовжуйте молитися на вервиці, щоб завершилася війна. У жовтні прийде Ісус Христос, страдальна Мати Божа з гори Кармель, святий Йосиф з дитятком Ісус, що поблагословив світ. Бог задоволений вашими жертвами, але Він не хоче, щоб ви спали зі шнурком. Носіть його тільки вдень. Луція, від імені багатьох прошу вас допомогти оздоровити деяких хворих, одного глухонімого. Мати Божа, так, деякі одужують, інші ні, бо Ісус їм не довіряє. Луція, люди хотіли тут мати каплицю. Марія, за половину грошей збудуйте престоли для процесії на свято Матері Божої, Цариці Святої Вервиці, другу половину віддайте для будівництва каплиці. Луція, люди дали мені два листи для вашої милості, флакон одеколону. Мати Божа, у небі цього не треба. У жовтні сотворю чудо, щоб усі повірили. Тоді пані, як звичайно, вознеслася і зникла. Під час об'явлення більшість прочан з радістю споглядала невимовну красу. Дощ білих квітів, які спадали з неба, вони повільно зникали.
перед землею, коли торкалися до неї. Знаком присутності Матері Божої була також красива хмаринка, яка заслонила маленький дубок. Піднімаючись від землі, вона збільшувалася, мала 5-6 метрів висоти, за якийсь час зникла, як дим зникає, розсіючись вітром. Це виглядало так, немов би під час святої літургії якийсь невимовний служитель обкадив ту візію. У листі, що підтверджував фатімське об'явлення, єпископ Лейри визнав, що це явище неможливо пояснити людською мовою. Наприкінці об'явлення знову можна було побачити сяючу кулю, що возносилася на схід і залишала Кова-да-Ірія. Отець Кварезма закінчує: діти споглядали саму Матір Божу. Нам було дано побачити середники транспорту, які привезли її з неба до негостинних земель Серра-де-Айре. Марія закликає нас: продовжуйте молитися на Вервиці, щоб завершилася війна. Це й по сьогоднішній день є актуальні і ще раз, і ще раз нагадувані слова, що в мир і закінчення війни можна вимолити тою духовною зброєю, якою є вервиця. Слідуюче, що можна зауважити, коли просила Луція знову про оздоровлення, і цікаві слова. Так, деякі одужують, інші ні, і називає причину. Бо Ісус їм не довіряє. Тож не тільки Ісусу треба довіряти, а треба здобути довіру в серце Ісуса для себе. Ось, здається, та причина, яка вказує нам, чому Бог не дає деколи ласки, оздоровлення. Тому що Він не довіряє нам. Ми тільки хочемо використати в Його, щоб дав ласку і нас оздоровив, і ми про нього забудемо. Ми далі повернемося до свого рутинного життя, грішного життя, до всіх гріхів, які до того, можливо, чинили. Ми не поправимося, ми не будемо навіть пам'ятати про молитву. Застановімося над тим, вміємо бути витривалими і щирими в відношенні до Ісуса, до Господа Бога. Тобто щиро маємо навернутися до Бога, зберігаючи заповіді Божі і любити молитву і все, що Богові подобається. Далі всі ці події, які бачили всі люди, такі дивні, світлу кулю, що впадала температура, змінювалася атмосфера клімату і пелюстки. Це немовби було такий доказ правдивості того об'явлення. Багато людей зібралося. І це для того, щоб люди повірили, і щоб 13 жовтня зібралося та велика кількість, майже 100 тисяч людей. Це, можемо сказати, такий апологетичний характер того об'явлення, що Марія доказує надприродним способом, що це правдиве об'явлення є. Ну і також слід зауважити і душпастерський аспект, що ті всі такі дії неба, вони спонукали до тої побожності. Коли, бачивши це, люди чим більше збільшили свою віру в надприродність і чим більше нахиляло їх до ревності, до молитви. І слідуючи згадати, коли Марії пропонували якийсь одеколон, інші речі, Луція пропонувала від людей. Марія сказала: у небі цього не треба. Як часто ми самі себе обманюємо, так часто нагромаджуємо, стримимо в житті, навіть будучи вже у віці, ми ще нам того, того, того бракує. Але ти, людино, все це залишиш тут на землі. Все це залишиш до останньої ниточки. Як це є нам потрібно мати відірване серце від землі, від тих земних речей, не вкладати серця надзвичайно в ті земні речі, користуючись ними тільки для помочі собі, але не вкладаючи ту в безмежну ту любов до них, а навпаки, дбаючи, щоб ми зібрали ті речі, які направду потрібні в небі. Це заслуги, це добрі діла, це наші молитви, це наші вислухання всій літургії, а особливо великою заслугою в небі буде кожне наше святе причастя, буде кожна вервиця записана вовіки і буде складати нам щораз вищу нагороду в небі. Вміймо оцінити також те повчання з Фатіми, з того п'ятого об'явлення.